Привіт! Сьогодні ми зробимо коротеньке тренування на наші ніжки та сідниці. Почнемо з того, що трошки розімнемо шию, покладемо праву руку на ліву сторону нашої голови і трошки розслабимо, не будемо надавлювати. Дуже обережно, просто для того, щоб трошки розвантажити її. І після того переходимо у позу стола та ліву ногу виставляємо назад та пружинимо. Змінюємо ногу, трошки розминаємося. І далі починаємо працювати лівою ногою, підіймаємо її вгору, спину тримаємо у нейтральному положенні, не прогибаємо і не скручуємо її. Тримаємо м'язи пресу і залишилися вверху і трошки пружинимо. Працюємо з цією ж ніжкою. Ліве коліно приводимо до лівого ліктю і виводимо у паралель із підлогою або майже у паралель. Ще декілька повторювань. Обережно тримаємо прес і будемо змінювати ногу. Починаємо з того, що підіймаємо ногу вверх, тримаємо спину і, звичайно, концентруємося на нашому диханні. Воно має бути стабільним та комфортним. Трошки пружинимо і будемо повторювати праве коліно, приводити до правого ліктю. Особливо не перехиляємося на ліву сторону, тримаємо баланс. І ще декілька разів опускаємо ногу і переходимо на лікті. Будемо знову працювати з лівою ногою. Через верх робимо таке полуколо по діагоналі. Торкаємося пальцями ніг підлоги і ще корпус тримаємо рівно. Працюють тільки ноги та сідниці. Малюємо такий полуколо, змінюємо ногу та повторюємо те ж саме.
Закінчуємо і будемо змінювати вправу. Ліву ногу виставляємо назад, згибаємо лікті і майже торкаємося нашим підборіддям підлоги. Лікті дивляться у різні сторони. Нога, як маятник, йде вверх. Ще декілька разів. І зараз наші лікті будуть йти вздовж нашого тіла. Тобто не в різні сторони, як до того, а вздовж тіла. Зверніть на це увагу, при цьому також працюють м'язи наших рук. І коли ми змінюємо положення наших рук, то е, м'язи працюють різні. І ще і обережно змінюємо сторону. Права нога працює і лікті в різні сторони. Ще декілька разів. Будьте обережними, нікуди не поспішайте. Нога як маятник. І лікті вздовж тіла. Продовжуємо таку ж вправу, але змінюємо центр навантаження у наших руках. Обережно збираємо ноги, виводимо ліву ногу назад і переводимо вперед, дуже зручно сідаємо. Руки збираємо ззаду, відкриваємо грудну клітину, дихаємо, не затримуємо тут дихання. Переводимо руки вперед, уходимо на передпліччя і повністю лягаємо, якщо це зараз доступно для вас. У цьому положенні знаходимося хвилинку, відпочиваємо та відчуваємо, як розтягуються м'язи наших ніг, м'язи наших сідниць, те, що у нас зараз працювало. Обережно підіймаємося і змінюємо ноги.
Права сторона виходить вперед. Спробуйте зробити так, щоб тримати баланс десь посередині і не перекатуватися на ліву або на праву сторону. Сядьте зручно, але так, щоб ви відчували розтяження. Обережно виходимо на передпліччя і лягаємо. Відпочиваємо тут, розтягуємо наші м'язи, які в нас зараз працювали. І обережно підводимося, збираємо ніжки, переходимо в положення дитини, кладемо чоло на килимок, витягуємо руки, обережно підіймаємося, і наше тренування завершилося. Дякую.